І сьогодні я хочу розказати, що насправді тебе чекає. Я не хочу показувати вам тільки негатив. Я розказую про реальність. Я лише хотів донести одну просту думку. Головне те, що у вас в голові.
Представтесь, будь ласка.
Я Мічленко Данило Олександрович, 2002 року народження. Хотів би вибачитись перед усіма українцями за своє останнє відео. Хотів би вибачитись за те, що там було так багато матюків. Ще хотів би вибачитись перед усіма батьками молодих українців через те, що ваші сини вже не хочуть їхати за кордон через моє відео. Ще хотів би вибачитись перед своїми колишніми через те, що втягнув вас у своє відео. Я реально вибачаюсь. Пора з цим закінчувати.
Я понял, я не артист, но во мне огонь искрит. Вы не запретите мне гореть в своей волне. Пусть говорят что угодно, моя душа свободна.
Я довго думав, публікувати це відео чи ні, бо, як кажуть, правда ріже очі. Я розумію, що сама назва цього відео вже могла до вас збентежити. Але, дорогі українці, очі все ж таки треба хоч раз протерти. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то воно радше нагадувало теорію. А однак сьогодні я вже на практиці зможу затронути найголовнішу проблему нашої країни. Чому ж Україна вмирає? І чому так багато людей хочуть виїхати? Багато з вас вважають, що вже знають відповідь, але я не хочу поверхнево торкатися цієї теми. Замість цього я проведу справжній психологічний тест. Питання за питанням, доки не діта... Ніхуйово. Психологічний тест. Питання за питанням, доки не дістанусь до істини. Сьогодні не про політиків, не про владу, нахуй їх. Сьогодні про нас. Я поговорив із 10 хлопцями, і тільки двоє з них у віці 18-22 сказали, що залишаються в Україні. Ці цифри говорять самі за себе, але важливі не лише цифри, а й їхні думки. Тож давайте почуємо правду з перших вуст.
10 років тому я стояв на цьому ж місці, дивився в цю камеру і намагався зняти соціальний експеримент про росіянина, який просить допомоги в Україні. На жаль або на щастя, експеримент я зняв, а от опублікувати його не хватило сміливості. Тож сьогодні я стою перед вами і, не побоюсь цього слова, відчуваю свій тріумф, оскільки моє повернення в Україну коштувало мені 10 років мого життя. І цей день – це кульмінація усіх моїх зусиль. Як я вже сказав, настав час завершити те, що я колись почав. Добре, як тебе звати? Скільки тобі років і чому ти хочеш поїхати за кордон?
Я Илья, мне 18 лет,
Меня зовут Саша, мне 18 лет.
Меня зовут Илья, мне 18.
и за границу я хочу уехать по многим причинам. Первое — это то, что папа за границей, и хотелось бы с ним чаще видеться, чаще, ну, слышать его просто как отец к сыну тянет. Это первый момент. А второе, выезд в Европу — это, во-первых, возможности для путешествий, потому что там работают аэропорты. И если уехать в Европу, в дальнейшем ты можешь переехать почти в любую точку мира. На данный момент, к сожалению, с Украины это нормально невозможно. То есть, ну, все равно придется выехать в какую-то страну, чтобы перелететь или как-то так. Вот. Я не вижу свою жизнь в одном месте и хотел бы очень много всего увидеть. Поэтому Европа однозначно в этом плане выигрывает. И еще тот момент, когда ходишь по улице, тебя не понимают, тебя не слышат, ты в плане своих разговоров консервативен. И как-то удобно с той стороны, что не ловишь на себе какие-то косые взгляды или типа того вот.
Хочу уехать за границу, потому что там все мои близкие друзья. Все. Ну, тут меня только семья держит, и все. А так, в принципе, уезжаю ради этого.
Тобто, дивись, ти їдеш, тому що в тебе там коло спілкування. Усі друзі, правильно?
Да.
Тобто всі твої.
Да, все друзья мои там. Тут моя девушка, мы с ней вместе собираемся ехать. И
А чи твоя дівчина згодна, щоб поїхати з тобою?
да, согласна. Она тоже не против.
Угу.
За границу я хочу ехать, потому что практически весь мой круг уехал за границу. Девушка, все мои друзья практически там. Там, как мне кажется, больше амбиций каких-то, больше денег. И, ну и, в принципе, мне там будет много комфортнее, там будет много знакомых. Будет намного легче, правда, чем вот сейчас здесь, в Украине.
Окей, дивись, ти сказав про можливості, ти сказав про батька, тобто коло спілкування, те, що він в тебе знаходиться в Польщі. Подорожі.
І я би хотів почути від тебе думку щодо соціальної напруги. Дивись, зараз більшість людей 18-22 справді виїжджають з України, тому що вони розуміють, що якщо більшість їде за кордон, то, мабуть, потрібно скористатися цією можливістю, оскільки немає, знаєш, типа, може зробити так, що завтра закриють просто кордони. Тобто ти не хочеш втратити цю можливість. Друге, це вони не хочуть відчувати себе ізгоєм. Тобто, якщо твої знайомі їдуть, друзі, так? І ти, якщо ти не поїдеш, то ти наче будеш відчувати себе просто ізгоєм якимось. Чи є в тебе такі психологічна якась така всередині дилема між цим, що насправді щось таке відчуваєш?
Ну, я там прожил год, и мне хотелось, наоборот, вернуться в Украину, потому что в моменте я чувствовал себя здесь комфортнее, когда жил в родном городе. И для меня Киев был каким-то городом возможностей. К сожалению, то, что я хотел от него видеть, я не получил. По поводу тех, кто выезжают, тех, кто делает это из-за общего мнения, потому что есть возможность. На самом деле я считаю, что это очень глупо, потому что туда надо ехать только вот если тебе больше 18, если у тебя есть какие-то деньги на первое время, если у тебя есть какие-то возможности, уже какие-то знакомые и, ну, какой-то проклад для начала дороги. Если ехать туда просто, чтобы ехать, то, ну, это как-то странно, это неправильно.
Як ти ставишся до такої думки, що більшість людей твого віку виїжджають за кордон, тому що в них є, по-перше, відчуття, що вони будуть відчувати себе ізгоєм. Наприклад, ти відчуваєш, що усі поїхали, так? А ти залишишся один. Тобто ти будеш один тут, і просто буде відчуття, наче ти залишився один, проте маєш можливість, так? Поїхати.
Да.
Тобто ця соціальна напруга, як ти ставишся до такої думки, чи відчуваєш ти щось таке, якби, наприклад, ти залишився все ж таки?
Да, у меня присутствует такое чувство, будто я что-то упустил, будто что я что-то упускаю, так как у каждого там, каждый в разных странах, все в разнобой, <laughs> все в разнобой, но возможность встретиться есть, есть всегда, поэтому я буду очень рад уже поскорее с каждым увидеться, потому что тут у меня не осталось абсолютно никого, вот только семья и все.
Чи відчуваєш ти, наприклад, чи відчував би ти щось таке, коли, наприклад, всі твої друзі поїхали, так? А ти зараз, наприклад, залишився тут? Залишився тут. Ого. Неплохо було. Чи відчуваєш ти, наприклад, себе ізгоєм, якби ти не поїхав би зараз за кордон? Тобто всі твої друзі зараз за кордоном, а ти один знаходишся в Україні. Чи є в тебе таке відчуття? Чи могло б тебе таке відчуття виникнути, якби ти, наприклад, не поїхав би за кордон все ж таки?
Как такового ощущения изгоя, я думаю, не было. Но определенно мне было бы как-то некомфортно.
Тобто ти себе в Україні не почував би комфортно, якби не поїхав би за кордон?
Я думаю, да.
Окей. Тобто гроші не відіграють важливу роль, так? Це не основна роль, чого ти хочеш поїхати.
Ну, для меня, да, типа, ну, деньги имеют всегда большую роль. Я в том плане, что я не еду туда зарабатывать и не поехал бы туда точно зарабатывать, потому что там не такие хорошие условия, как у нас. Зарплаты больше, да, но если там работать, то чувствовать ты себя будешь некомфортно. Если просто жить в Европе, то хорошо. Если жить там и работать, то сложно.
Окей, як ти ставишся до таких ситуацій, коли, наприклад, батьки стимулюють людей молодих, ну як ви, як ти, їхати за кордон, тому що бояться війни? Ну, я розумію, там шахеди, ракети прилітають, окей? Але особливо вони бояться ТЦК, там бусиків, що вас там, не знаю, що почнеться мобілізація з 18, що закриють кордони. Тобто сам факт того, що батьки просто стимулюють молодих людей їхати без їх власного бажання за кордон.
Ну, это на самом деле очень странно, если, например, парню до 18 и родители настраивают его на это и могут ему обеспечить какой-то старт в этой стране, то я считаю, это вполне нормально, если он едет туда учиться или что-то подобное. Но если парень 18-летний-22-летний живет здесь, зарабатывает, и ему комфортно, и родители его заставляют ехать в другую страну, то это уже немножко странно, потому что, ну, я считаю, он сам должен выбрать. Если он уже как бы на своих плечах, то это уже только его выбор.
Тобто є такий психологічний ефект, який називається, коли довго щось запрещають, то потім, коли раптово дозволяють щось робити, то відразу відчувається ефект, коли хочеш відразу зробити цю дію, так, цю річ, наприклад, там, не знаю, виїхати за кордон, тому що ця можливість, вона, ну, не буде завжди, ніхто не знає, може, завтра вже заборонять, так?
Сейчас просто мои лучшие года, я считаю, вот с 18 до 25, допустим. И там, мне кажется, у меня будет больше возможностей. В первое время будет тяжело, это и так понятно. Но надеюсь, что дальше будет лучше.
Тоді останнє питання. Якби ситуація в країні була інша, наприклад, була б безпека, так? Ну, тобто в Україні, в будь-якій країні, перш за все, щоб в неї жити нормально, потрібна базова безпека, щоб планувати якесь майбутнє. Якби в Україні завтра настав мир і була б безпека, чи ти залишився б в Україні жити надалі, чи ні?
Первое время нет, на то есть свои причины. Во-первых, потому что не так много людей ждали войну, были какие-то определенные договоренности и какие-то подписанные меморандумы, и это никого не остановило. Нету никаких гарантий, что закончится она завтра, а не продолжится послезавтра. Вот.
Я все равно поехал за границу, опять же, там все мои друзья практически, 90%. Там моя девушка, и, в принципе, ну, опять же, там мне будет легче. Вот из-за этого всё.
Тобто найголовніша причина — це коло спілкування, що всі твої друзі виїжджають, так? Щоб все твоє коло спілкування знаходиться за кордоном. Окей. А соціальна напруга щодо того, що твоє рішення, що ти їдеш за кордон, воно може бути не твоє власне, а, наприклад, що твої друзі, твоє коло спілкування їде, і ти не можеш просто залишитись в Україні, ти їдеш, тому що всі їдуть. Тобто це, не ображайся, як то кажуть, ефект, коли всі повторюють, як ефект барана, да? Як коли повторюєш за усіма, тому що всі так зробили, і ти зробиш так. Чи, можливо, маєш якісь думки щодо цього, щодо цієї відповіді?
Я думаю, я бы все равно поехал, потому что, ну,
Все рівно, да? Тобто всі твої причини, вони все рівно збігаються до однієї, що ти хочеш поїхати, тому що всі їдуть. І тому що коло спілкування, правильно? Окей, добре. Тобі дякую за інтерв'ю. Бажаю тобі всього найкращого.
Якщо чесно, коли я говорив із цими хлопцями, всередині мене було одночасно два відчуття: гордість і біль. Гордість, бо наша молодь справді прекрасна. Вони різні, талановиті і справді прекрасно мислять. А біль, бо завтра їх вже не буде в Україні. Результат очевидний. Жоден із них не назвав гроші, війну чи ТЦК головною проблемою. Усі вони прямо чи опосередковано довели, що головне – це оточення. Коли я питав їх про соціальний тиск, майже кожен зізнався: залишаючись в Україні, ти відчуваєш себе ізгоєм. Друзі вже виїхали, і ніхто не хоче втратити цю можливість. Ніхто не хоче знову відчути цю клітку. Їх ведуть не гроші, не війна. Ними керує соціально-психологічний тиск. Вони бачать, як виїжджають друзі, як виїжджає ціле покоління, і ніхто не хоче залишатися останнім. Бо коли тобі довго щось забороняють, а потім раптово дозволяють, ефект свободи стає в рази сильнішим. І під цим тиском оголюється справжня причина. Вони просто не вірять у майбутнє нашої країни. А без віри неможливо будувати завтра. І поки ми не повернемо цю віру, ми будемо втрачати найцінніше – нашу молодь, тих, заради кого воюють наші військові, і заради кого взагалі має існувати ця держава. Зараз в Україні проживає 28 мільйонів людей. Перед війною проживало 40 мільйонів.
І якщо хтось думає, що час грає на нас, ви глибоко помиляєтесь. Чим довше триває ця війна, похуй хай буде, тим більше людей ми втратимо, тим більше людей усвідомлюють. Немає жодної надії, немає жодних плюсів залишатися в Україні. А знаєте, хто в цьому винен? Ви, ми всі. Якщо говорити мовою фактів, на початку війни нас об'єднала спільна біда. Але те, що відбувається зараз, мені просто соромно дивитися. Я бачив, як люди з Західної України виїжджали до Європи, отримували безкоштовно житло, а своє здавали біженцям з прифронтових територій за космічні гроші. Хіба це не хуліганство щодо людей? Ринок нерухомості перетворився на справжній балаган. Люди просто обманюють, найобують один одного заради прибутку, а жоден орган не здатний ефективно регулювати ріелторів. І це ще не все. Ми самі закачуємо себе ненавистю один до одного. Люди сваряться через мову, через те, воюєш ти чи ні. Той, хто відправив $1 мільйон на підтримку армії і не кричить про це у кожному дворі, отримує купу осудів лише тому, що говорить іншою мовою. Ось що справді знищує країну. Ви самі прискорюєте її загибель. Якщо говорити більш літературно, цей ефект можна назвати «знайди внутрішнього ворога». Він виникає, коли в суспільстві починають підозрювати і звинувачувати своїх, якщо вони здаються недостатньо лояльними. Наприклад, говорять не українською мовою, не проявляють героїзму або не кричать просто про те, скільки задонатили. Просто не говорять те, що хочуть почути інші. Давайте все ж таки раз і назавжди закриємо мовне питання. Мабуть, за це відео мене вб'ють. Нахуй. Українська мова – це символ спротиву та національної ідентичності. І якщо ти публічна особа у медіа, ти безумовно мусиш розмовляти українською. Тут факт, тут немає жодних претензій. Взагалі, нуль. Але коли символ починає використовуватися як тест на лояльність, він перетворюється на ефект «знайди внутрішнього ворога». Реальні вчинки, волонтерство, донати, просто допомога обесцінюються, якщо людина говорить не тією мовою. І тут спрацьовує когнітивне викривлення. Зовнішня ознака стає головним критерієм, а реальні дії, заслуги відходять просто на другий план. І якщо ми не хочемо повторити хорватський сценарій, маємо пам'ятати, мова – це інструмент об'єднання, а не розколу. Інакше ми просто отримуємо сильну ідентичність і знову втратимо багато людей. До всього цього сміливо можна додати ефект соціальної фрустрації. Це коли в суспільстві Проявляється, коли люди бачать, що їхні права, можливості чи амбіції обмежуються через правила, соціальні норми або поведінку оточення. І саме це Ілля на своєму прикладі показав у опитуванні. І не менш важливу роль відіграють медіа та соціальні мережі. Один пост або сторіс від популярного блогера чи лідера думки може підштовхнути людей настільки, що вони просто почнуть шукати будь-які можливості, щоб залишити нашу країну. І я не хочу реально розповідати зараз про усі проблеми. Я достатньо висловився про головні. Поки ми не почнемо цінувати реальні вчинки і не знімемо тиск один з одного, Україна буде втрачати своїх людей. Бо мені реально соромно за тих, хто докопується до 28-річного чоловіка, який сидить в кафе і питає його, чого не воюєш. Але ніхто не замислюється, що, можливо, ця людина вже була на війні, бо втратила рідних, або, можливо, вона просто боїться. Як вам така правда? Може таке бути? Завжди знайдуться люди, які будуть тебе осуджувати. І цей чоловік може втекти з України не через війну, не через ТЦК, а через соціальний тиск. Навіть попри те, що він задонатив $1 мільйон на ЗСУ, і навіть попри те, що він волонтерив. Я не тут, щоб лише критикувати. Моя мета трохи відкрити вам очі. Зараз зупиняти молодь, яка виїжджає, це марно. Вони все одно поїдуть. Важливо підтримати тих, хто залишається, бо без безпеки та віри у майбутнє немає сенсу взагалі залишатися. Дозвіл на виїзд 18-22 – це гуманне рішення, але без чіткої стратегії повернення це лише прискорює демографічну катастрофу. Саме для цього ми пропонуємо програму «Друге відродження» – масштабну державну ініціативу, яка допоможе українцям повернутися додому після війни. Ну, типа, ніхто її зараз не пропонує, але я просто підкидаю вам ідею. Можливо, хтось там з політиків мене дивиться, нахуй. Можливо, сам Володимир Олександрович. Хуй його знає. Основні напрямки програми. І перше – це, очевидно, фінансова підтримка. Тобто компенсація витрат на переїзд і тимчасове житло, стартові гранти для молоді та тих, хто відкриває бізнес. Друге – це цифрова платформа «Друге відродження», онлайн-платформа для координації повернення, пошуку житла, роботи, менторів і грантів. Тобто це просто мобільний додаток для спілкування між тими, хто повертається, і державними сервісами. Далі це культурна та громадська інтеграція, організація локальних проєктів, заходів і фестивалів, щоб повертаючі відчували себе частиною спільноти.
Освітні програми, стипендії, гранти, культурна інтеграція, ще раз кажу, відновлення відчуття спільноти. І, мабуть, найголовніше – це психологічна підтримка та адаптація, консультації, програми реабілітації, клуби взаємопідтримки для тих, хто пережив війну або тривале переселення, або той, хто переїхав, повернувся. І можна придумати багато чого ще. Але факт у тому, що ми відстояли. Україна була, є і буде. Але цього мало. Ми маємо боротися не лише за території, а й за людей. І ми всі маємо хоча б якось підтримати тих, хто залишається тут, бо вони важливі. Ти важливий. А зараз виходить так, що Україна змінилася, а люди чомусь ні. Сподіваюсь, в коментарях не буде долбойобів, які питатимуть, навіщо грошова підтримка для тих, хто повертається. Це останнє відео на цю тему. Більше в мене немає бажання говорити про це.